З Новим роком, наші відважні захисники! Бажаю вам сили і мужності, з святом!
Дорогі наші захисники та захисниці, вітаємо вас з прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо вам козацького здоров'я, мужності, терпіння та, саме головне, перемоги над ворогом. Ми всі дякуємо вам за те, що ви обороняєте нашу країну, та бажаємо вам найскорішої перемоги. Слава Україні! Героям слава! З Новим роком!
Дорогі захисники, вітаю вас з Новим роком! Бажаю вам здоров'я та витримки у боротьбі за нашу Україну. Дякую за кожен новий ранок, за змогу жити. Віра оберігає вас і нехай оберігає вас від ворожої зброї. Ми впевнені, що завдяки таким героям нас неодмінно чекає перемога.
Привітання для З С У. З Новим роком вітаємо, щастя в житті вам бажаємо. Багато добрих побажань, виконання всіх мрій, найяскравіших вражень, найказковіших миттєвостей.
Дорогі наші захисники, хочу вас привітати з наступаючим Новим роком і побажати вам найбистр... найбистрої перемоги, щоб ви повернулися додому. Слава Україні!
Задрімає в храмі сонце, новорічна ніч настане, і в засніженом віконці тихо Дід Мороз загляне. Він розв'я... розв'яже загадково чарівну свою торбинку, подаруночки чудові він покладе нам, нам під ялинку.
З, нов... З Новим роком вас вітаю, на прийдешній рік бажаю москалів скоріш прогнати, гарно все відбудувати. Жити в світлі та теплі, щоби хліб був на столі. З новим дві тисячі двадцять третім роком!
Дорогі наші захисники, вітаємо вас з Новим роком! Бажаємо щастя, здоров'я, успіхів та саме головне, щоб ви поверталися додому живими.
Бажаємо вам міцного здоров'я, матеріального благополуччя та мирного неба над усією Україною.
Нехай у новому році у ваших хатинках завжди панує тепло та затишок.
Дякую вам, наші захисники, за можливість прокидатися вранці з надією на світле майбутнє.
З Новим роком та Різдвом Христовим!
Слава Україні! Героям слава!
Дорогі захисники, хочу привітати вас з наступаючими новорічними святами. Знайте, завдяки вам ми точно впевнені, що Україна переможе. Нехай у новому році вас оминають кулі. Нехай наша земля найскоріше очиститься від ворога і ви повернетесь додому, повернетесь здоровими, повернетеся живими в першу чергу. Бажаю вам найголовніше не втрачати віру, наснаги, мужності і о, хочу звернутися до вами зі словами подяки. Дякуємо вам за ваші щоденні подвиги. Зі святом вас!
Дорогі захисники України, бажаю вам, щоб ви вернулися живі і здорові і щоб вас зустріли рідні.
Дорогі захисники, бажаю вам щастя, здоров'я, щоб в цьому році, щоб в наступному році все було добре.
Дорогі захисники України, бажаємо вам щастя, здоров'я, всього самого найкращого, все буде Україна. Слава Україні!
Дорогі захисники, бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ви вернулися живими до своїх сімей.
З Новим роком!